Розкажіть, проясніть взагалі, як розпочалася ця історія, коли
Доброго дня. Ну, це розпочалося в червні місяці. Це було політичне замовлення. Є певна політична сила, яка сьогодні дискредитує місцеве самоврядування. І це намагання дискредитувати як місцеве самоврядування, так само і дестабілізувати ситуацію в нашій Чернівецькій області.
уже відбулися якісь судові засідання, зараз ви оскаржуєте рішення, де, де початково були, що це було?
Да. Суд першої інстанції розглянув цю справу, вона тягнулася більше шести місяців, був шалений тиск на суддів, і було прийнято те рішення, яке було прийнято рішення, ми його сьогодні оскаржуємо в апеляційній інстанції. І я сподіваюся, ну я не то, що сподіваюся, я сподіваюся, що у нас закон є, закон один для всіх. Я вважав і вважаю, що я не порушив законодавство, а діяв у відповідності до положення, до е, закону про місцеве самоврядування. Якщо не буде, <clears throat> не буде е, позитивне рішення е, в суді в апеляційній е, інстанції, я буду посилатися до е, Європейського суду.
У чому звинувачують?
Я не можу вам пояснити, чим звинувачують. Звинувачують в тому, що конкурс на оцінку комунального майна виграло державне підприємство. І я, як депутат, приймав участь у колегіальному органі конкурсної комісії. І тему, що, що виграла державне підприємство, мене хочуть звинуватити, що є тут конфлікт інтересів. <clears throat> На, на, на наліччя родственних зв'язків це не є доведений факт конфлікту інтересів. Я це вважав і вважаю.
Тобто те, що донька має причетність чи є керівником цієї фірми, це правда, неправда?
Це в конкурсі приймало державне підприємство, яке на сто відсотків належить державі. Моя донька є наймитим працівником цієї фірми. Вона директор державного наукового підприємства Чернівецький геоінфоцентр.
Ще таке питання у випадку, якщо суд все-таки не на вашу користь прийме рішення, що це вам загрожує? Говорить про те, що зараз ну, легше буде вас, скажімо, заступника посади так зняти або ще щось таке.
Ну, я вже е, казав і сьогодні можу повторити, якщо е, рішення будуть не на мою користь, я напишу заяву про складання повноважень заступника голови обласної ради. І депутати будуть приймати рішення на сесії.
А яка політична сила оце замовила ваш?
Це замовила, так. Ви кажете, що це політичне замовлення.
Окрема політична сила, яка сьогодні намагається захватити владу як в нашому місті, так і в державі.
Вона має назву?
Напевно, має. Я сьогодні не можу сказати, як вона. Вона міняє назви на протязі останніх чотирьох років, вона декілька разів міняла назви.
А лідерів хоч можете назвати цієї політичної сили?
Я думаю, що всіх їх знають.
Ми не знаємо. Ви знаєте?
Ну, яка політична сила останній час дуже часто міняє назви. Я думаю, що всім відомо, яка.
Ну, партія регіонів.
Ну, я не думаю, що це партія регіонів. Назву міняє сьогодні у нас інша політична сила.
То ви за партію регіонів, а проти тої політичної сили.
Я ніколи не був партією регіонів, ніколи не був прихильником партії регіонів. Я був членом одної партії, партії «Батьківщина», один раз. Я вступив в партію.
А за що вас вигнали з партії «Батьківщина»?
Ну, е, з партії «Батьківщини» мене виключили. Я про це узнав з засобів масової інформації. Ніхто зі мною не спілкувався, ніхто зі мною е, не вів розмови, не запрошував на бюро, як це вимагає статут партії.
Чи гарантуєте ви, що п'ятнадцятого січня суд відбудеться?
Я, ну, я не то, що гарантую, я зроблю все можливе, щоб п'ятнадцятого січня е, суд прийняв рішення. Яке це буде рішення, це вже інше питання.
А ви відчуваєте настрій громади? Ви, ви є заступник голови.
Я відчу, я відчуваю, я від, я відчуваю, що йде політичне нагнітання цього процесу. Я, е, сьогодні навіть в цьому залі присутні люди, які е, являються організаторами цього всього. І сьогоднішніх, е, ну, організаторами цього всього. І вони е, не мають, не то, що не мають, вони ще за комуністичних часів були ідеологами комуністичної партії. Вони були секретарями комуністичної партії. Сьогодні вони намагаються, намагаються дискредитувати місцеве самоврядування в Україні. І взагалі,
Прізвище, ім'я по батькові можете назвати цих людей? Вони тут були.
ви всі, всі ці прізвища ви знаєте, їх всіх, всіх знаєте. Я думаю, що громада ще дасть оцінку діям цих політичних, ну, я би так сказав, повій.
А як ви думаєте, е, голова обласної ради повинен розділити з вами вашу участь і піти також?
Кожен повинен відповідати за свої дії. Я готовий відповідати за всі свої дії, за всі рішення, які були підготовлені обласною радою, <clears throat> за які я голосував і за які я підтримував. Мені нема за що соромитися.
Дякую.
Дякую.